Рекламні кампанії не запускаються, не вибираються рекламні бюджети, немає результатів або ті результати, які є, не влаштовують ваш бізнес. Сьогодні у відео ми поговоримо про можливі причини, чому рекламні кампанії не працюють. Мене звати Юрій Пирч, я засновник і директор компанії ка два. Поїхали. Перша причина, чому реклама не працює, це те, що не налаштовані конверсії і не відслідковується аналітика. Рекламний кабінет потрібно імпортувати з Google Аналітики четвертої конверсії, основні події, або створити конверсії в рекламному кабінеті і використовувати рідні гуглівські конверсії. Як не крути, а алгоритмам Гугла потрібні дані для того, щоб вони вчилися і оптимізовувалися на них. Бо якщо даних немає, система не буде розуміти, які цілі якому бізнесу потрібно приносити. У нас вже є на каналі раніше відео про те, як налаштовувати цілі в Google Analytics і як в новому інтерфейсі імпортувати їх в рекламний кабінет Google Ads. Посилання на це відео я залишу в описі до цього відео, тому переходьте, дивіться і налаштовуйте так, щоб у вас були конверсії і щоб вони відслідковувалися. Також хочу окремо наголосити на тому, що якщо ми говоримо в контексті реклами інтернет-магазинів, то серед усіх цілей має бути обов'язково, звичайно, покупка Purchase, яка передає цінність. Якщо ж, крім покупки через корзину в моделі бізнесу є доцільні інші покупки, наприклад, через консультацію, через дзвінок чи через замовлення зворотнього дзвінка, то всі ці конверсії мають бути також і налаштовані і передаватися в рекламний кабінет. Більше того, ми зараз говоримо з вами про конверсійний рівень. Можна піти на рівень вище, на рівень продажів. У нас в компанії є налаштування, які дозволяють відслідковувати не рівень заявки, який ми отримали з налаштування, а вже рівень продажів. Для цього потрібно налаштувати передачу даних з сі ар ем-системи в рекламний кабінет. Не з сайту чи з аналітики, а з сі ар ем-системи в рекламний кабінет. Тоді можна оптимізовувати рекламні кампанії по е, реальних продажах. Більше того, можна передавати цінність дзвінків чи е, заявок на зворотні дзвінки. Це допомагає рекламній кампанії оптимізовуватися краще під ту аудиторію, яка може в майбутньому більш ймовірніше купувати, а не просто залишати заявку. Якщо вам потрібні і цінні такі налаштування, а вони потрібні тим, в кого є продажі через телефон, то залишіть заявку нашому консультанту. Посилання на телеграм-консультанта я теж залишу в описі до цього відео. А ми переходимо з вами далі до другої причини, чому реклама може не працювати. Наступною популярною помилкою, через яку стоять рекламні кампанії, це неправильно заданий цільовий РОАС в налаштуваннях. Він може бути занадто низький або занадто високий. Нагадаю, що Performance Max не має можливості управляти ціною за клік, проте є можливість управляти стратегіями призначення ставок. В Performance Max є дві стратегії призначення ставок. Одна з них направлена на максимальну кількість конверсій, а інша направлена на максимальну цінність, максимальну рентабельність з реклами. І якщо у вас інтернет-магазин, який продає через корзину в основному, а не через телефонні дзвінки, і цінність цих заявок відслідковується, тоді є сенс використовувати цю другу стратегію, яка орієнтована на максимальну цінність конверсій, і в цій стратегії є можливість налаштувати цільову ROAS. Одразу зі старту даю вам формулу, як управляти ROAS в майбутньому, якщо ви вже маєте налаштовані рекламні кампанії, і якщо у вас є вже певна історія, яку ви можете аналізувати. По-перше, аналізувати варто тридцяти або шестиденні періоди. Не варто аналізувати там тижневі, якщо говорити про ROAS, а тим більше денні. Ну, про денні це взагалі табу, не, не аналізуємо денні. Для ROAS найкраще аналізувати тридцятиденні періоди, тому що оці значення, які ми задаємо в налаштуваннях, вони враховуються в середньому за тридцять днів. Це ми помітили з практичних наших налаштувань наших рекламних аккаунтів. Далі вам потрібно порівняти денний бюджет, який ви задали в налаштуваннях, витрати фактичні, які є по рекламній кампанії, цільовий ROAS і фактичний ROAS. А тепер увага, формула, як управляти ROAS, аналізуючи ці показники. Якщо витрати на кампанію перевищують той бюджет, який ви задали в налаштуваннях, тоді треба цільовий ROAS в налаштуваннях підвищити. Якщо ж витрати на кампанію є низькими, нижчими, ніж ви задали рекламний бюджет денний, тобто так звано рекламний бюджет не вибирається, дуже часто кажуть, тоді цільовий ROAS, якщо він у вас заданий, потрібно понизити. Якщо ж у вас витрати на рекламну кампанію плюс-мінус коливаються довкола того рекламного бюджету денного, який ви задали, плюс-мінус це в межах двадцяти відсотків. І якщо фактичний ROAS коливається теж в межах цільового ROAS, який ви задали в налаштуваннях, тоді це означає, що ви досягли оптимального показника і вам тоді нічого збільшувати не потрібно. Це та формула, якою ви можете керуватися, якщо ви в своїй рекламній стратегії використовуєте стратегію призначення ставок максимальна цінність конверсії, де можете управляти ROAS. Відповідно до ваших показників ви можете управляти параметрами для того, щоб досягти того максимального ефекту. Це ми з вами обговорили, як можна діяти, якщо вже є певні дані, які можна аналізувати і робити на основі них певні висновки. Як діяти на старті? На старті рекомендуємо запускати рекламні кампанії, навіть якщо ви використовуєте стратегію максимальну цінність конверсій, без цільового ROAS, для того, щоб зібралася достатня кількість даних, а достатня кількість даних – це від п'ятдесяти конверсій для даної стратегії. І вже на основі цих даних ви можете приймати рішення, влаштовує вас той ROAS, який е- склався, скажімо так, самостійно в рекламній кампанії, поки вона працювала, чи не влаштовує. Якщо у вас ROAS, а ROAS – це про рентабельність, якщо вас рентабельність не влаштовує, то ви можете коригувати цей ROAS в сторону збільшення або зменшення відповідно до тих рекомендацій, які я вказав у формулі. А далі ми переходимо до третьої причини.
А третя причина пов'язана з фідом і з товарами, і безпосередньо з сайтом. Чому найчастіше виникають проблеми з фідом і, відповідно, з товарною складовою Google Shopping Performance Max? Тому що іноді бізнес вносить деякі зміни на сайті і не відслідковує, чи ці зміни відображаються в мерчант-центрі і чи необхідна інформація потрапила, по-перше, у фід, а по-друге, з фіда в рекламні кампанії. Давайте на прикладі, щоб було максимально зрозуміло. Наприклад, бізнес розвивається, знаходяться нові постачальники і е, на сайт долучаються нові товари, і навіть не нові товари, а нові категорії товарів. Відповідно, ці товари мають, по-перше, обов'язково потрапити у фід. По-друге, з фіда вони мають завантажитися в рекламні кампанії. Але якщо рекламні кампанії були налаштовані таким чином, що там в певній рекламній кампанії, наприклад, по типу товару, були відібрані певні категорії товару, а з'явилися на сайті нові, які передалися у фід, то відповідно ці нові категорії, яких не було раніше, потрібно додати в існуючі кампанії або створити під них окрему кампанію під ці категорії, яких ще не було, для того, щоб вони теж рекламувалися і приносили продажі бізнесу. Відповідно, якщо вносяться будь-які зміни, чи це додаються нові категорії, чи відбувається реструктуризація сайту, чи міняються е, там, пункти меню та, на сайті, які впливають на те, як, куди товари потрапляють, то це обов'язково потрібно відслідкувати, чи ці зміни передалися в Merchant Center і чи ці е, зміни потім відображаються в рекламних кампаніях. Тому що є оці дві ланки, зв'язуючі, та сайт фід, сайт Merchant Center і Merchant Center Google. Відповідно, в Merchant Center можуть бути налаштовані якісь там певні правила, можуть е, бути задані певні мітки, які впливають на те, які товари відображаються в рекламних кампаніях. І якщо не прослідкувати цей зв'язочок, тоді з однієї сторони бізнес може задати нові товари, радіти, що о, класно, ми знайшли класних постачальників по, <laughs> наприклад, дешевій ціні, по вигідній закупці, а в рекламній кампанії цих товарів не буде, ну тому що е, не прослідкували цей момент. І це ще одна справа, якщо бізнес самостійно налаштовує рекламу, наприклад, там в інтернет-магазину є експерт з реклами внутрішньої, чи це може власник бізнесу налаштовувати самостійну рекламну кампанію, є багато таких класних людей. І ну, може таке бути, що там забулося. Але якщо залучається до бізнесу підрядник, то тут важливо провести комунікацію. Підрядник ніколи сам не догадається, що на сайті бізнесу з'явилися ті чи інші категорії, ті чи інші товари. Потрібна обов'язково ця комунікація. Будь-які зміни на сайті чи в фідах, вони мають повідомлятися підрядникам, що там хлопці, дівчата, у нас там додалося нових там п'ять тисяч товарів. Вони поділені на такі-то там три нових категорії. Прослідкуйте, щоб вони були в рекламних кампаніях. Тоді буде найбільший успіх від співпраці і будь-який підрядник, в тому числі К два, ми налаштовуємо теж рекламу, як ви знаєте, будемо щасливі, щоб з нами прокомунікували і ми можемо принести найбільший дохід бізнесу для того, щоб він зростав і розвивався. Тому що якщо немає цієї комунікації, то ніхто не догадається, ніхто не вміє читати думки, що там додалося чи відбулися якісь певні зміни. Тому ця Комунікація і ці відслідковування цих змін обов'язкові для того, щоб рекламні кампанії працювали максимально ефективно. З третьою причиною, про яку ми щойно з вами проговорили, дуже тісно пов'язана і четверта причина, так звана, коли всі покази пішли у медійку. Коли це може трапитися? Коли злетіла товарна складова Performance Max, а працює тільки медійна кампанія. До нас кілька разів вже потрапляли на аудит такі акаунти, які кажуть: не розумію, що відбувається. Покази йдуть, кліки відбуваються, бюджет е- вибирається, а е, ніяких конверсій, ніяких продажів немає. І ми робимо аудит і помітили, е, що злетіла товарна складова, тобто перестали в Performance Max мерчанта тягнутися фіди, тягнутися товари. В яких випадках це може бути? Найчастіша причина – це коли Merchant Center заблокували, той, хто відповідальний за рекламу на стороні клієнта, не помітив. І, відповідно, та як Performance Max має не тільки товарну складову, але й медійну складову, навіть якщо ви ніяких об'єктів туди не задавали, то медійна складова активно транслює вашу рекламу на сайтах, погодах, новинах, форумах, блогах і мобільних додатках. Тут, до речі, ще один момент. Варто виключати мобільні додатки, тому що в них є дуже низька конверсія сайту, і вони майже не приносять продажів. Тому рекламуємося тільки там, де люди шукають товар, і, відповідно, це пошукова сторінка Гугла. І щоб не було такої історії, коли товари перестали рекламуватися в Performance Max, потрібно постійно слідкувати за тим, щоб був активний Merchant Center, щоб не прилетіло ніяких блоків. Чому можуть прилетіти блоки? Ну, тому що Google вкотре запустив сканування вашого сайту, ви, наприклад, додали якісь нові товари, і він помітив, що цей товар там належить до рубрики <laughs> «Товари для дорослих», хоча ви, наприклад, там продаєте сантехніку, і це якийсь там змішувач. Та? І Google сказав, що це товар для дорослих. Це, ну, робочі моменти, та реклама – це живий організм, за нею треба слідкувати, потрібен супровід постійної кампанії для того, щоб не було таких нюансів. Відповідно, якщо е, немає того, хто слідкує за рекламною кампанією, то, відповідно, е, є такі небезпеки, що рекламна кампанія все рівно буде показуватися, гроші будуть вибиратися, а продажів не буде. Тому от обов'язково має бути ця зв'язка, от, е, про яку я говорив в попередній причині і про яку наголошую зараз. Аналогічно, якщо відбулися якісь зміни на сайті, там, може, сайт переїхав на інший домен, та, а забули зробити підтвердження в Merchant Center, це теж впливає на те, що товарна складова впала, а буде працювати тільки медійна складова. Тому обов'язково потрібно слідкувати за тим, щоб всі зв'язки і всі акаунти були активними. Мені дуже важливо розуміти, чи той контент, який ми для вас створюємо, цінний і корисний для вас. Тому якщо це дійсно так, і ви цінуєте те, що ми для вас створюємо, то поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Так ви нам дасте зрозуміти, що наша робота не є даремною, і це буде надихати нас на створення нових випусків. Тому якщо ви ще не поставили лайк цьому відео, зробіть, будь ласка, це. Це для нас буде сигнал, що ми з вами рухаємося в правильному напрямку. А я переходжу до наступної причини.
Наступна п'ята причина, чому рекламні кампанії не працюють, це занадто малий рекламний бюджет. До нас приходять на аудит акаунти, в яких там п'ятдесят, сто, двісті гривень рекламного бюджету. Насправді з такими рекламними бюджетами дуже важко працювати і очікувати якихось результатів від рекламної кампанії не варто. Рекламні кампанії працюють найкраще, коли є від тисячі рекламний бюджет, а краще декілька тисяч. Середній рекламний бюджет наших клієнтів компанії K два коливається довкола трьох тисяч гривень в день, і це реально той бюджет, з яким вже можна працювати, з яким можна досліджувати різні гіпотези, стратегії, робити оптимізацію рекламних кампаній і масштабувати бізнес. Дуже часто я чую питання на своїх виступах, а який мінімальний бюджет для запуску? Ще десь недавно я говорив, що це триста гривень, але зараз я би говорив, що не менше ніж п'ятсот гривень, оскільки ціна за клік в Google за останній період досить підросла. Давайте порахуємо з вами математику. Для того, щоб робити якісь висновки з рекламних кампаній, потрібно хоча б п'ятдесят конверсій. Якщо у нас бюджет становить п'ятсот гривень, то при середній ціні кліку по рекламі в Performance Max у п'ять гривень бізнес отримає в день сто кліків. Якщо врахувати, що середня конверсія в заявки трафіку, який приходить з рекламу, приблизно два відсотки, то з п'ятисот кліків ми отримаємо сто переходів і два відсотки зі ста це буде дві конверсії. Тобто з п'ятисот кліків ми плюс-мінус в середньому отримуємо дві конверсії, і виходить, власне, середня ціна за конверсію двісті п'ятдесят гривень. Відповідно, якщо ми в день хоча б отримаємо дві конверсії, а для того, щоб отримати, скажімо так, простір для оптимізації масштабування, то нам потрібно п'ятдесят конверсій, то нам потрібно рекламуватися хоча б двадцять п'ять днів для того, щоб зібрати необхідну кількість даних для того, щоб вже відповідно оптимізовуватися або масштабувати рекламні кампанії. І якщо це будуть такі дані, коли п'ятсот гривень денний бюджет, двісті п'ятдесят гривень за конверсію, дві конверсії в день, то відповідно для того, щоб оптимізовувати рекламні кампанії, потрібно досить довго рекламуватися. Якщо ж бюджет буде кілька тисяч гривень, то бізнес отримає ці дані для аналізу швидше, і рекламні кампанії можна оптимізовувати і масштабувати на набагато коротших термінах. Проте закликаю вас не аналізувати в жодному випадку денні періоди і не аналізувати тим більше сьогоднішні періоди. Краще мінімальний період для аналізу – це тиждень. Спішу відповісти на ваше питання, а чи можна менше, ніж п'ятсот гривень, і чи завжди вартість конверсії аж двісті п'ятдесят гривень? Звичайно, що можна, але питання, ну, для чого, і ви маєте розуміти, що ви робите і чого ви очікуєте від рекламних кампаній. Є, звичайно, рекламні акаунти, де е, успішно працюють кампанії, там по двісті гривень рекламний бюджет в день, і вони там отримують там по два-три замовлення. Є таке, але в більшості випадків, якщо ми говоримо про великий інтернет-магазин, де кілька сотень, а то й тисяч товарів, і він хоче отримувати не два замовлення в день, а там хоча б двадцять, то з бюджетом п'ятсот гривень, ну, такого нереально. І знову ж таки, чи завжди ціна за конверсію становить двісті п'ятдесят гривень? Ну, є аккаунти, де вона може коливатися довкола ста гривень. Таких аккаунтів є досить багато насправді, проте це вже аккаунти з історією, де ми провели дуже багато оптимізаційних дій. І є, звичайно, аккаунти, де конверсія може коштувати там, шістсот гривень, наприклад, там в ніші побутової техніки, і це може бути вигідно бізнесу, тому що там високий середній чек і нормальна маржинальність. Тому е, все залежить дуже від ніші. Те, що я розповідаю в багатьох відео, це е, там усереднений досвід роботи нашої компанії з шістсот інтернет-магазинами. Як буде працювати конкретно вас, треба вже робити конкретний аудит, аналіз вашої ніші. Тому якщо вам потрібно аудит чи прогноз онлайн-продажів, ви теж можете писати нашим консультантам за посиланням в описі до цього відео є Telegram, і вони зроблять вам прогноз конкретно для вашої ніші, скільки може коштувати ціна конверсії саме у вашому магазині для вашої категорії. Йдемо з вами далі, а далі ми будемо говорити про те, куди приземляється трафік, тобто про шосту помилку, через що може стояти реклама, це про якість наповнення сайту. Трафік, який ми ведемо з реклами, потрапляє на наш сайт, а точніше на карточку товару, адже цей канал ми робимо для тих, хто має товари і продає їх через інтернет. Те, наскільки якісно оформлена карточка товару, безпосередньо впливає на ефективність реклами, адже якщо ціна за клік нормальна, коефіцієнт переходу з реклами в сайт теж хороший, то дуже часто сайт або відображення карточки товару може бути каменем спотикання на цьому всьому шляху клієнта від моменту, коли він побачив тільки рекламне оголошення бізнесу, до цієї омріяної покупки. Дуже важливо, щоб коли користувач переходить з реклами на сайт, в нього виникало, ну, як мінімум, бажання на ньому залишитися, а не закрити зразу вкладку і шукати потрібний товар у конкурентів. Пам'ятайте, що ви на ринку не одні, і користувач, коли шукає товар для покупки, він відкриває декілька вкладок, і якщо сайт виглядає таким чином, що на ньому нічого не зрозуміло, з нього хочеться вийти, то користувач це і робить. Він виходить і наробить тої цільової дії покупки на сайті бізнесу, який його відлякав. Тому дуже важливо максимально ретельно підходити до оформлення сайту, до оформлення карточок товару. Має бути красиво, має бути зручно і має бути швидко. Подбайте про те, щоб на карточці товару були якісні зображення товару, адже зараз люди візуали і їм дуже важливо бачити чітку картинку, особливо якщо ви працюєте в фешені чи в оздоблення інтер'єрів. Також зверніть увагу на те, щоб максимально був деталізований опис, щоб там було описані не тільки характеристики товару, але й е, приховані мотиви покупця до покупки. Пам'ятайте про блок «Схожі товари», а також окремо виділіть блок «З цим товаром разом купують». Наприклад, якщо ви продаєте ручний інструмент, то може бути електродриль, наприклад, і набір акумуляторів та зарядних пристроїв до нього. Слідкуйте за тим, щоб на сайті була зручна категоризація, щоб було комфортне, зручне меню, по якому можна легко і швидко знайти потрібну категорію і підкатегорію. І обов'язково пам'ятайте про фільтр, адже фільтр – це один з основних факторів, які полегшують покупку і навігацію по інтернет-магазину. Про те, якою має бути ідеальна карточка товару, у нас є відео вже на каналі. Посилання на це відео буде в описі до цього відео, обов'язково його перегляньте, навіть якщо ви вже його бачили, все рівно ще раз перегляньте, впевнений, що у вас з'являться нові погляди, нові інсайти. І це прям має бути настільне відео, чи там на екранне відео кожного, хто займається товаром або хто займається оформленням товару на сайті. Якщо цим займаєтеся ви, то це має бути прям методичка, як оформлювати відео. Якщо цим займається окремий менеджер, це тим більше відділ, то пришліть обов'язково це відео про оформлення карточку товару їм, нехай вони його вивчать і дотримуються. Тоді ваші продажі будуть рости вгору і реклама, відповідно, буде працювати ефективніше. Сьома причина, чому реклама може не працювати, це не та ніша. Наприклад, на ваш товар немає попиту, відповідно, його ще не шукають в Гуглі. Для цього, щоб був попит, його потрібно створити. Це для цього найкраще підходять соціальні мережі. Також пам'ятайте, що якщо говорити про Google, там дуже погано працює реклама преміум товарів. З чим це пов'язано? Якщо, наприклад, інтернет-магазин продає там чоловічий одяг, нехай чоловічу сорочку, то в середньому чоловіча сорочка така для мас-маркету коштує, ну, нехай там тисячу гривень. Якщо це преміум сегмент, то там ціни можуть починатися там від п'яти і там в космос, та? І, як правило, магазини, які продають преміум, вони мають обмежений, обмежену кількість цього товару, там не є великий вибір. Ось, і відповідно, оці сорочки дорогі, преміум, вони будуть губитися серед величезної кількості мас-маркету. Крім того, вони будуть дуже сильно вибиватися з ціни. Таку рекламу можна, звичайно, використовувати для товарів, які продаються в сегменті преміум, проте потрібно пам'ятати, що це далеко не основний, не ключовий канал продажу. Тут потрібно більше розвивати бренд і залучати користувачів через довіру до бренду. А довіра, до речі, формується, якщо ваш бренд буде представлений в різних каналах. Тому, якщо ви продаєте в преміум, реклама в Гуглі має бути, але очікувати прям від неї якихось екстра продажів не варто. Як я згадував раніше, також може реклама не працювати, якщо товар не шукають в Гуглі. Тому потрібно точно розуміти, де є ваша цільова аудиторія, чи вона користується пошуком Google для того, щоб знайти той товар, який продає ваш бізнес. Я вже раніше розповідав, де краще рекламуватися в Гуглі чи в соціальних мережах, і це відео було пов'язане з рівнем обізнаності користувача. Я там детально розкриваю цю тему, тому в посиланні до цього відео буде ще одне посилання на ще одне відео, дуже корисне, обов'язково перегляньте для того, щоб зрозуміти, вам варто рекламуватися в пошукових мережах і витрачати, ну не витрачати, а вкладати тут, інвестувати до кошти. Чи у вас така ніша, що краще спочатку виділити бюджет і сформувати стратегії рекламні в соціальних мережах, а тільки потім перейти в Google і рекламуватися там. Наступна восьма причина, по якій може не працювати реклама, це сезонність бізнесу, а точніше сезонність деяких товарів. Пам'ятайте, що в сезон потрібно рекламувати ті товари, на які є найбільший попит. Причому рекламні кампанії найкраще запускати за декілька тижнів, щоб ваш бізнес встиг підготуватися і нарощувати поступово продажі тих сезонних товарів, які будуть найближчим часом от-от продаватися. Причому пам'ятайте, що якщо сезон товари міняє, то не треба виключати кампанію. Можна зменшити бюджет на рекламну кампанію і рекламуватися по мінімальних бюджетах. Чому варто так робити? Ну, наприклад, якщо ви продаєте купальники, то звичайно сезон на купальники там з травня починаючи там до до, до червня, максимум до середини липня. Осінню, зимою, звичайно, ніхто купальники не купує, ну ніхто, це занадто голосно сказано, просто сезон там мінімальний, але все рівно є люди, які їдуть в теплі краї відпочивати, і жінкам, наприклад, там на відпочинок треба декілька комплектів купальників. Тому повністю виключати рекламу не варто, оскільки попит то знижується, але він до нуля не падає. В такому випадку краще перерозподілити бюджет на товари, які є найбільш сезонні в даний період, а товари, на які сезон, на які сезон є менший, краще прикрутити бюджет, але все рівно рекламуватися. До нас недавно прийшла клієнтка, яка на Великдень активно рекламувала новорічні прикраси та аксесуари. Я до чого веду, що за рекламою потрібно все рівно слідкувати, і це ще одна відповідь на питання, а чи потрібен супровід рекламних кампаній. Супровід рекламних кампаній потрібен, оскільки це живий організм і за ним потрібно доглядати. Постійно змінюються алгоритми, вводяться доповнення і має бути людина, яка за цим всім слідкує і відповідає. Це може робити власник бізнесу, проте задача бізнесу робити бізнес і масштабувати його. Може бути внутрішній менеджер на стороні інтернет-магазину, який має за тим всім слідкувати, або можете передати реклам... ведення рекламних кампаній підряднику, наприклад, компанії K два, для того, щоб бути впевненим, що в сезон рекламуються тільки ті товари, на які є сезон. А не сезонні теж рекламуються, але по такій стратегії, щоб е, дані інвестиції в несезонні товари були максимально вигідними. Остання дев'ята причина, про яку ми поговоримо у цьому відео, пов'язана з тим, що використовуються неякісні оголошення чи креативи для реклами своїх товарів. Якщо ми говоримо в контексті Google Shopping Performance Max, то тут можуть використовуватися медійна складова. Я, пам'ятаєте, завжди говорю, що є медійна і товарна складова. Завжди варто почати дослідження з товарної складової. Якщо ви Такій ситуації, що товарна складова по структурі Shopping Only, яку ми часто використовуємо і навчаємо, як використовувати, не дає тих результатів, які ви би очікували, то потрібно підключати медійну складову. Причому медійну складову потрібно підключити так, щоб рейтинг оголошення, точніше якість оголошення була максимальною. Потрібно додати максимальну кількість заголовків, максимальну кількість описів, картинок різного формату, відео оголошень теж різного формату і додаткових посилань. Тому обов'язково потрібно слідкувати за тим, щоб якщо йде використання медійної складової Performance Max, якість оголошення була не добра, не задовільна, а відмінна. Якщо ж говорити в контексті соціальних мереж, то тут все стає зрозуміло, потрібно тестувати різні варіанти креативів, різні варіанти відео, рілсів чи сторісів. Потрібно писати різні сценарії і дивитися, що працює найкраще. Це досягається тільки тестуванням конкретно на вашому аккаунті, тому що чужі кейси – це завжди чужий досвід, а будь-яке навчання – це узагальнене середнє якесь значення певної кількості аккаунтів. Тому я, надзвичайно, не, не проти того, щоб ви читали кейси, ходили на навчання, навпаки, це треба робити, це збагачує ваш досвід і це збільшує отаке ваше розуміння ринку, як працює реклама. Тому якщо ви теж хочете навчитися налаштовувати класну рекламу для інтернет-магазинів, то у нас є спеціалізовані навчання про рекламу в Гуглі і Мета саме для інтернет-магазинів, саме для товарної реклами. Посилання на ці навчання залишу в описі до цього відео. Переходьте і приєднуйтеся до продавців, які вже успішно запустили свої рекламні кампанії і отримують продажі. А якщо ж навчання це не ваше, ви навпаки шукаєте, кому делегувати функцію ведення реклами, то пам'ятайте, що K два – це надійний партнер, який виведе ваш бізнес на вершину. K два разом до вершини продажів. На цьому на сьогодні в мене все про те, чому реклама може не працювати. Якщо вам було корисно і цікаве це відео, напишіть, будь ласка, зворотній зв'язок, кілька слів, бажано там речень, в коментарях під цим відео, щоб я розумів, чи дійсно вам було корисно. А якщо багато писати лінь, ну то хоча б лайк. Звичайно, коментар на кілька слів допоможе цьому відео краще показуватися по просторах Ютубу, тому будемо вдячні також за ваші коментарі. Ну і підписуйтеся на канал, ставте дзвіночок для того, щоб ми з вами зустрілися у наступних випусках. До зустрічі!